Знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» продовжує перебувати на місці російського удару у Луцьку. Тут наразі проводяться е, розбір завалів, а також рятувальники встановлюють надувний намет для комфорту жителів, які перебували в будинку, який потрапив під удар. Жителі пошкодженої багатоповерхівки та люди з навколишніх будинків перебувають на вулиці. Вони чекають, коли рятувальники та поліцейські проведуть роботу і дозволять зайти додому. А скажіть загалом, як у вас обстановка? Все добре? Чи якісь
Ну, недобре ці укріплення з одної сторони, от, от на третьому поверсі, то укріплення тільки там.
угу. Трішки постраждали, так?
Е, да. А так в хаті тут все нормально вроді би.
Під'їзд, вікна повибивало.
В під'їзді, да, вікна. Трошки штукатурка там посипалася з боку.
Угу.
А так в хаті то все, слава Богу.
А що, що ви чули тоді, коли це сталося?
Вибух?
Просто вибух, ніяких, тільки зразу вибух, ніякого підльоту не було.
Ні, я абсолютно, я чула, як стріляли, ну це П П О, видно, збивали, і вибух, і все.
Також нам вдалося поспілкуватися із чоловіком, який проживає у будинку, який постраждав від атаки російських нелюдів. Каже, вибух стався прямо над його головою на п'ятому поверсі.
Як у вас з майном постраждало?
Ну, частково так. Ну, я там не можу оцінити, бо я там мало був. Як після е, взриву я пішов.
Пішли вниз, так?
Так.
Нема, не маєте ніяких пошкоджень, все добре у вас?
Немає. Там люди всі цілі, слава Богу. Ну, шоковані.
Угу. А що ви чули? Ви спали в той час, чи вже були?
Та ну, де ж в такій годині спати? Це, е, ну,
Раненько встали, так? А що чули? Просто вибух чи щось ще підлітало?
як збивали, як це, це все ж чути було.
Угу.
От, вийшов на балкон, подивився, зрозумів, що небезпека близька, і сховався між двох стін.
Угу.
І все. І прогримів вибух на, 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 ну, на даху.
Чоловік каже, що багато його сусідів досі в шоці.
Окрім будинку, на який впали уламки ворожого шахеда, також постраждали і прилеглі багатоповерхівки. Ось позаду мене багатоповерхівка, яка стоїть паралельно до постраждалого будинку. Там теж повибивало вікна. Люди самостійно скооперувалися та прибирають вибите скло.
Наразі е, обстановка навколо місця російського удару спокійна, психологи надають людям допомогу. Також тут розгорнутий штаб, де усі, хто е, чиє житло постраждало, усі, хто потребують якоїсь допомоги, можуть випити води і почекати. Нам вдалося підійти ближче. Тут продовжується розбір завалів, зокрема з п'ятого та четвертого поверхів. І також рятувальники повідомили, що вони знайшли залишки мотору від ворожого шахеду. Ось він чорний біля білого буса. Е, наразі невідомо, який був заряд бойової частини. Е, будуть це з'ясовувати вибухотехніки.
Речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області Володимир Нестеров зазначив, що чи не усі рятувальники Луцька працюють на місцях руйнувань внаслідок ударів Ер Еф.
На даний час на місці події, на будинку, де трапилось сьогодні влучання внаслідок російської атаки, працюють рятувальники, психологи-рятувальники, працюють волонтери Червоного Хреста, працюють піротехніки Де Ес Ен Ес Волині, ну і, звичайно, вогнеборці, які з перших секунд, з перших хвилин по можливості вже були на місці події і працювали над евакуацією громадян з цього будинку, надавали допомогу людям по пересуванню в безпечне місце. На жаль, не всі були в укриттях. І здійснюється робота на даний час по розбору завалів з цих помешкань, де трапилось руйнування. По нашій інформації, вогнеборці евакуювали дванадцять громадян.
Чи є інформація про руйнування в будинку, який постраждав трішки пізніше? Що там відбувається?
Там фактично зруйнована господарська будівля. За нашою інформацією, троє потерпілих, їм надана медична допомога. Ну і в тому районі, скажімо так, загинула одна людина, яка не має відношення до цього будинку. Можна сказати, що це був перехожий. Ну, так трапилось, що, на, на жаль, на превеликий жаль, він став жертвою цієї ранкової атаки.
Попри все, Луцьк оговтується від ранкової атаки російських нелюдів. Профільні служби працюють на місцях. Людям, чиї оселі зазнали руйнувань, надають підтримку. Як стало відомо, жителям пошкодженого будинку нададуть інше житло, поки триватиме відновлення багатоповерхівки.